І так, ліміти підписані вже більше місяця. І це дає надію, що мисливське господарство та полювання, такий термін, не зникне з нашого вжитку. На основі цього мисливські господарства, особливо ті, які існують за рахунок сплати внесків, почали давити на вуха мисливцям, що, шановні ж, якось треба, потрібно сплачувати ці ж внески. Ще багато нечистих, ну, скажімо так, на основі цього ще багато нечистих на руку діячів намагаються компенсувати минулорічну несплату внесків сплатою в цьому році. Так от, в якому випадку збір внесків має ознаки шахрайства, ми з вами спробуємо розібратись. Доброго дня і мирного неба, шановні мисливці України. Минулий рік, рік початку повномасштабного вторгнення, вплинув на те, що ми, мабуть, мабуть, і не могли мріяти, що колись знову з'явиться можливість думати про полювання. В результаті цього надходження від внесків у мисливське господарства, У Т М Р, значно знизились. Ну, щоправда, деякі самодостатні районні організації з накоплених коштів хоч якось виживають, проводячи мінімально комплекс необхідних заходів для існування структури. Але ж більшість, як правило, основна більшість, висушує фінансову казну повністю вже наприкінці сезону полювання. Так от, як з'ясовується, в минулому році значно більше половини всіх мисливців У Т М Р не сплатили внесків. Що це означає? Це означає, що згідно статуту вони вибули з членів організації.
Е, значить, згідно статуту, пункт чотири шість. Членство в товаристві припиняється у разі. Е, значить, не буду я весь пункт. Е, значить, е, якщо діяльність члена суперечить меті та завданням товариства, або якщо член втратив зв'язок із товариством без поважних причин, чи за несплату, чи несвоєчасну сплату щорічних членських внесків, а також порушення законодавства у сфері полювання та риболовлі. Значить, що означає несплата внесків? Те, що ви вибули із членів У Т М Р. Е, значить, далі. Що потрібно зробити, щоб повернутися? Тобто в статуті є пункт, який прописує механізм повернення. Значить, пункт вісім три. Члени товариства, які своєчасно не сплатили членських внесків, вважаються такими, що вибули, і можуть бути знову прийняті в члени товариства на загальних підставах, без збереження наявного у них до цього стажу членства в товаристві. Тобто, ну, вам видадуть нове посвідчення, і ви вже не будете там членом У Т М Р з дві тисячі першого року, а знову станете внов вступившим в дві тисячі двадцять третьому році. Значить, що таке загальні підстави? От на загальних підставах повернутися в товариство. Це означає, що згідно статуту ви сплачуєте вступні та річні внески. Значить, пункт чотири три. Прийом до членів товариства здійснюється на підставі особистої заяви особи, яка бажає вступити до товариства. Заява розглядається на загальних зборах первинної організації або президією ради обласної, міської, районної, міськрайонної у відповідності до статуту Т М Р. Тобто ви зрозуміли, через первинну організацію, в якій голова сплатив внески на рахунок, саме перше, голова повинен сплатити внески на рахунок, і може це доказати випискою з банківської установи, тобто взяти виписку і показати: хлопці, я в минулому році ось сплатив внески. Якщо ви повертаєтесь чи вступаєте у організацію через районну чи обласну, то Мож, маєте право вимагати у голови е, районної організації, щоб він показав вам, що він в минулому році сплатив внески. І не в якійсь відомості, а реально випискою з банківської установи. А то, можливо, він не сплачував, він так само вибув, так як і ви. А у них це є, є, це прослідковується такий момент. Значить, і саме головне, що якщо голова первинної організації, чи голова районної організації, чи голова обласної організації не сплатили своєчасно внески, вони вибувають з членів У Т М Р, і навіть якщо спла- потім сплачують вони в слідуючому році, на цю посаду вони повернутись права не мають. Ну, неважно. Ідемо, йдемо далі. Е, і так, щоб поновити, знову повторимося, щоб поновити членство У Т М Р, сплачуються вступні та річні внески. Для їх сплати повинні бути підстави. Підстава – це що? Це постанова президії. Значить, чим регламентується сума сплати вступних внесків? Постановою Всеукраїнської ради У Т М Р. Значить, я ось розміщу документ, який на дві тисячі третій, дві тисячі двадцять третій рік регламентує суму цих внесків. Е, значить, документ, що регламентує суму щорічних внесків, річних внесків, визначається рішенням обласної організації. Ну, і може складати там від п'ятисот до півтори чи двох тисяч гривень. Ну, в кожній, в кожній області вона своя. Тобто, щоб поновитися в У Т М Р, знову ж таки, ви повинні сплатити вступні та річні внески. Вам видається вкладиш, новий мисливський квиток і вкладиш до мисливського квитка. І обов'язково у вас повинна зберігатися копія документу про сплату мисливських внесків, щоб в разі, ну, скажімо так, незрозумілих ситуацій ви могли доказати, що ви ці внески сплатили. Підсумовуючи вище викладене. В коментарях під відео до мене неодноразово зверталися мисливці У Т М Р по сплаті внесків. І не тільки до мене. І доволі часто звучала сума в шість тисяч гривень.
Е, ну, я хочу вас попередити і сказати слідуюче. Шановні мисливці У Т М Р, настав час хоч трохи вникати в питання діяльності організації. Якщо ви платите річні внески чи вступні, вимагайте документ, який регламентує розмір цих внесків. Якщо це вступні, то в дві тисячі двадцять третьому році їх сума тисяча п'ятсот гривень. Якщо річні, то у голови районної організації є постанова е, обласної організації У Т М Р, в якій теж відображена сума. Ну, вона може коливатись від п'ятисот там, ну, до півтори, ну, до двох тисяч гривень. В результаті чого е, сума тисяча п'ятсот і тисяча п'ятсот чи дві тисячі, це там дві з половиною, е, три тисячі гривень. Ніяк не шість. Звідки береться ця сума в шість тисяч гривень? Вони намагаються е, компенсувати це все минулі, минулі роки несплати за картки і так далі. Якщо у вас вимагають значні більші суми без підстави, без документів, то це має прямі ознаки шахрайства. І ми, ви маєте право звернутися у е, правоохоронні органи. Тобто, якщо вам не надали документів, е, які регламентують сплату отих шести тисяч гривень, які з вас вимагають, можете писати, а якщо навіть люди сплатили, збирайтесь і йдіть до правоохоронних органів, тому що це являється шахрайством. Так само, як і трудову участь. У попередньому статуті вона фігурувала як е, трудову участь, і люди повинні були її відпрацьовувати. На сьогоднішній день вона фігурує як благодійний внесок. А ви що, благодійники? Тобто це за бажанням мисливцям ви можете або платити, або не платити це. Ну дійсно, якщо ви переживаєте за організацію, якщо у вас голова районної організації працює, то е, сплачуйте благодійний внесок. Принесіть десять літрів бензина, привезіть е, сіна тюк там, чи е, зерна привезіть. Це якщо голова працює, якщо ви йому довіряєте. Е, значить, і ще, що я хотів сказати.
На сьогоднішній день потрібно привчатись самим і привчати функціонерів до фінансової дисципліни. Тому сплачуйте кошти тільки на рахунок організації і обов'язково вимагайте звіт по використанню коштів. Навіть можете вимагати звіт за попередні роки, куди що йшло. У нас громадська, вірніше у вас. Я поки що не член. Я член з дві тисячі першого по двадцять перший рік. Вимагайте звіт по використанню коштів. Майже всі вже навчились сплачувати кошти через термінали та Приват двадцять чотири. Тому цим і користуйтесь, це не складно. Попросіть у дочки, у сина, у, у внука, щоб він за вас сплатив, вкажіть ідентифікаційний код, розпечатайте, це не проблема. Чек відправте по вайберу голові районної організації. Це фінансовий документ, який, оце дійсно реальний фінансовий документ, який доказує, що ви сплатили внески. Те, що від, ви віддали йому на руки, і він десь записав якісь відомості, яка невідомо куди зникла, чи взагалі вона, вона не має ніякого фінансового підґрунтя та відомість, що ви сплачуєте. Це для внутрішнього обліку. То от ви не, не зможете доказати, що ви сплатили, якщо у вас немає на руках приходного касового ордера або ж чека з банківської установи. Ви не зможете доказати, що ви сплатили внески. І вас знову можуть виключити за несплату внесків. Ну і саме головне, ще раз я хочу вам зауважити вам, що вимагайте документи, які регламентують суму внесків чи інших платежів в організації. Ну, в принципі, на цьому у мене все. Обов'язково пишіть коментарі. Задавайте питання, обов'язково задавайте питання, я буду намагатись відповідати на всі питання. Підписуйтесь на канал. Всім добра, достатку і мирного неба. Я ще раз хочу зауважити, поки мисливець не стане в своїй організації господарем, поки він не буде впливати на діяльність організації, буде те, що в Сумській області. В Сумській області вже йде продажа майна Сумської облорганізації, яка весь час утримувалась за рахунок мисливців. Про це буде у слідуючих випусках.
От тепер точно на цьому в мене все. Всім добра, достатку і мирного неба. Слава Україні, слава воїнам, що її боронять, смерть ворогам. Україна понад усе.